Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні, дорогі друзі, ходила, вже купувала насіння. Ну, купила невелику частинку з того, що мені потрібно. Розкажу вам за ціни, які в нас. Ну, ціни кусаються. Так, взяла небагато, а шістсот гривнів як і не було. Але це все нам потрібно, воно варте того. Ось покажу вам цвітну капусту. Брала таку, як і того року. Боже, яка в мене була шикарна капуста. І так було багато, я до цих пір в мене є в морозильній камері, наморозила. І так вживали все літо. Взяла дві пачки по двадцять п'ять гривнів пачечка. Взяла дві, тут двадцять штук насінин, одну хочу висіяти. Можливо, і сьогодні я її посію, щоб вона була... Ну, капусту ми ж перш за все висаджуємо. Вона не боїться відкритий ґрунт, тому її потрібно зарані. А так як в мене без додаткового освітлення на підвіконні, то вона довше росте. Отже, ця цвітна капуста мені дуже сподобалася, можу порекомендувати. Це не реклама, це, це що вже перевірила. Насіннячко тут має бути оброблене, було того року оброблене, тому думаю, що і цього року. І взяла ранню капусту, де вона? Ось вона. Ну, я таку не брала, це мені порекомендували, сказали, що дуже гарна, гарна врожайність цієї капусточки. Тут насіннячко також оброблене. Це також буду висівати в розсаду. Ох. Я ще не купувала пізніх сортів капусти, які буду висівати вже відкритий ґрунт, баклажани. А ця капуста тридцять гривнів. Так, баклажанчики взяла дві пачечки. Тут п'ятнадцять насінин тридцять п'ять гривнів, Дестан еф один і Гордіта еф один також сорок гривнів. Тут тридцять насінин. Ну, це я буду, можливо, сьогодні це все встигну зробити, буду бачити. Бо ще ж купила пітунію, також потрібно сьогодні посіяти. Взяла от такі три, три пітунії, двадцять гривнів пачечка. Ціни тут попросила, то мені позаписували ціни. Огірочки. Ну, ось мої улюблені ті, що я брала того року. Врожайність була, ну, сказати, багато, їх було дуже багато. Висівала їх, робила з них розсаду і відкритий ґрунт. То я вам скажу, вони мене родили до, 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 до холодів. Якби я їх ще стала поливати, то вони б ще були до самих морозів. Але вони вже мене, чесно сказати, були дістали. Тому що я вже і птицю огірками кормила, навіть була заморозила. Зараз, до речі, вам покажу, була зробила соку.
Боже мій, хто, хто, хто пив цей сік заморожений, то я вам скажу, це, це, це така смакота нереальна. Я перший раз того року морозила, тому що дійсно огірків було дуже багато. Ну, ось такі вони вже в мене, тому що було там трошки світла не було. Ось, ось таке покажу вам. Дуже-дуже смачні пахне. Ось як воно пахне. На всю хату. Так, Арктика сорок гривнів десять штук. Дорогі, огірочки дорогі. А мені порекомендували ще Амур. От не брала я Амур. Перший раз взяла. Пишіть, пишіть в коментарях, які ваші улюблені огірочки. І, можливо, я, я ще, як у нас такі будуть, куплю. А можливо, хтось буде шукати якісь огірки врожайні, то почитаю в коментарях. Ну, порекомендували, сказали, що це ще краще від Арктики. Ось я буду висівати, будемо вирощувати, будемо дивитися, що воно буде. Ну, Арктика то дійсно. Кібрія, це, ну, взагалі такі, ну, смакові якості в них, вони мені трошечки твердіші, шкур, шкурочка твердіща. А так, також дуже гарні врожайні, дуже багато їх огірків. Я їх кожного року купую. Хороше насіння, врожайне це. Помідори. Помідорів ціни різні. Я не купувала, так як у мене ось, ось ціла коробка насіння. Я це збирала ось самурай, у мене там підписано всього. Дуже багато я зібрала. Але я вам хочу показати, які я купувала того року, можливо, хто не знає, і ціни сказати. Подивилась так на помідорчики від восьми гривнів, що я бачила, і двадцять п'ять гривнів. Така різна ціна на пачечки. Можливо, є дорожчі, я не бачила. Не на всіх там ціни були вказані. Red Hunter. От, шикарні. Так, цукрова сливочка, це також хороші. Ну, самурай, самурай, вони такі круглі. Ну, вони в мене того року погано були, я купила насіння, вони погано, оце погана була схожість. А так хороші помідори. Ну і Ріо Гранте, оце це, це такі залишила пачечки, тому що сама забуваю, буває, який сорт де. Так, ще я купила газонна травичка в садочку посіяти. Зараз скажу ціну, двісті тридцять гривень кілограм, ну я взяла пів кілограма. Так, ще ж не все. Ось у мене лежить, ось у мене лежить перчик. Це я вже, це в мене на батареї лежить воно, я замочила насіннячко. Перець гострий взяла десять гривнів, небагато насінин. Та ще замочила насіннячко жовтого. Тому що в мене різний є перець, а, а золоте чудо.
<clears throat> Але він в мене весь червоний. Ну і свого насіння позамочувала. Я цього року не спішила робити розсаду, так як в нас пізня весна, завжди холодно. Ось таке. Поки що це, що взяла. Ну, ще свого є насіння. Ну, буду купувати, звісно, моркву, бурячок. Моркву потрібно вже й купити, щоб перевірити насіння. Обов'язково потрібно горох, кукуруза та багато що ще, дорогі друзі, буду купувати, буду показувати вам. Ну і, звісно, будемо перевіряти, яке воно і що воно. Адже буває, ну, от скільки раз я купувала, зараз скажу за ту саму пекінку, дорогі друзі, можливо, хто шукає, я хотіла сьогодні купити, але сказали, що ось в мене написана назва Анако еф один, я того року сіяла. У мене була дуже гарна капуста, гарний врожай. Ну, ще немає. Сказали, що замовили, буде пізніше. Такі справи, дорогі друзі. Спішу, вибачаюся перед вами, вибачте, будь ласка, що я так все швидко, тому що потрібно зараз все висівати. Особливо дуже вже хочу петунію. Я з нею трошки запізнилася, ну нічого, буде пізніше. Ще поки лютий місяць, встигнемо. На все добре, до зустрічі!